Всім привіт! Якщо ви не подивились першу частину, то обов'язково перегляньте. Посилання додаю. Та може Рома б там да... Та ж, блін, вон... <laughs> У мене нема слів, бляха.
Знову та сама карта і ті самі стой.
Да.
Ого, божечки, ви так знову там?
Раунд номер 2, блін.
Ви на правому респі з'являєтеся?
Да, біля міста.
Біля міста?
Біля міста?
Хоча... Та да, хоча б надо було.
Ні, я справа.
Хоча б надо було в ту сторону. Ну, блін, ладно, вже десь з'явилась.
Біля міста, так біля міста. Та ну давай, Тігр Б, що ти робиш? Що ми?
А, ні, почекай. А, так само? Я думав, респа інакше.
Та, це те саме.
Та точно все те саме. Я ж кажу, раунд другий.
Хі-хі.
Я б, мабуть, навіть аж тут ось поки що постояв. Я далі б не їхав поки що.
А нас закинули.
Ну, я теж думаю, лізти на рожон, типу, вони зараз всі повалять.
А, 7 то буде трошки по-інакшому, тут 7,3.
А, теж піде.
Тобто нас знову взують, чи що?
Може бути, може бути.
Більше шанс.
Ось бачу там попереду нас 161.
Ну, нас же справа прям всі.
Та ну куди ти став? Передо мною, ну олень!
Да, Нікіта, я ж, в принципі, ну, я знаю, що там наче якісь є далекоміри, що там чи наводяться, чи що. Ока, ну, зараз я ним не користуюсь, мені. Тому, якщо потрібно буде, то будемо прокачувати.
Поки йде на глаз, так йде на глаз.
Ром, ну чо ти відразу починаєш погано грає, хтось чи добре?
Та йоб твою.
Ну, типу, грає як грає, тут що, профі, блін, всі, чи що? Може, в нього немає мети, блін, а там прям тащить так тащить.
Про кого?
Та Рома просто там, ну, Нікіта написав, що далекомір, ну, типу, він теж там не використовує. Все таке.
Угу.
Токсик. Не, от там є. Він заховався. Я хз, чи їхати його, чи що? Це що, танк там, чи що то там? Да, там.
Там зенітка вона.
Ну там зліва теж щось стоїть.
Ховалась. Ну, типу, отам і от там.
Угу.
Нас тут крутять як. Не знати що.
Він отак стоїть не дуже ок з этим, блін, ховається зараз.
Я тебе закрив, да?
Ні, ні.
Он виліз. А, забрав. Одна ще той набір.
Молодець.
Пах його і все.
Я забув. Ні, ну, типу, там на вищих тих, там він швидше, типу, заміряє, коротше, дальні всі діла, ну.
Я там, я думаю, якщо на ламах стріляти чи щось на такому, у них немає цього падіння такого. Я там не знаю, звісно, як там грати, бо я там не граю.
Бо кущі, то, блін, ще щось.
А,
Я не знаю, потрібно їхати кудись. Кудись їхати.
Треба.
Я не можу вже тут стояти.
Потихеньку, бачиш, вони точку Б потихеньку забирають, ну, під'їжджають до неї.
Та отож. Так далеченько щось стоїмо тут.
О, там справа, справа, справа. Чи то труп вже? Ні, то не труп, то
Привіт, привіт.
башта стволу забрав. То Т-95, да.
На точці?
Стерчить.
Біля Б?
Ні, ні. Ні, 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 он за горочкою. Ось там.
Я якраз з'їхала, не бачу.
ну і звідки ти по мені стрільнув?
Що там, Тарас, у тебе?
Вообще не бачу. Та мене пресують, то зліва прилітають.
Ну, вони зазвичай там десь стоять, типу, туди подивись.
Так зазвичай вони вже тут во стоять.
<laughs> Ну, я їду якраз, зараз провірю.
Там М8, там М18 і АМХ був.
Де?
Там. А, і тут во ще маєш. Отут во стоять прям. Там, бля, я не можу точку поставити.
А, я вже бачу. Ай, блін, треба було примірятися.
Та цей кущ.
Добре, добре, що ти теж мазила, як і я, в принципі. А що, у нього перезарядка швидше, чи що? Ніфіга собі.
Тут во
Оце я тупанула. А отут прям біля мене.
народу.
Це Т-95 в борта не пробив на 105-му тигрі.
Та я поки зараз.
Нормально?
Отут прям стоїть. А чому в мене нічого не нажимається?
Поки Федю.
Я не можу пробити, ну це я. Мені навідника вбило.
Блін, мені ці підйоми. Ой. Ще й, блін, збоку б'є там.
Казьонник вибиває.
До мене бомбочка.
Не-не-не. Вони прям пушать, пушать вже.
Мені дуло все.
Драли ці. Ніфіга не можу.
Там ще один. По мені хтось наче справа десь стріляв, десь з горки чи що.
Ну да. Т-29. Та вони вже перед точкою Б стоять в будинках, там повністю все забито.
А, блін!
Там М4А1, Т-29 стоїть.
Ух, встигла, блін.
Цікаво чуть-чуть.
Та я побачила його вже в борту вже тут. Блін, така перезарядка тут довгенька на ігрі. Та йоптять. Десь справа, наче. Да. А, все його забрав. Що, хотів раніше запитати, тобі не зважає вже виставлена відстань? Так ні, я ж його, типу, зрозумів. Вона мене, коли я приціл, я просто колесико миші туди-сюди. Я просто коли виїжджаю, зразу собі там 300-450 ставлю, щоб на дистанції стріляти. А що це за прильотка по землі вже, блін? Вона мені не заважає, типу, я коли там, ну, прицілюся, мені там потрібно там на 600, я крутонула ось там колесо, у мене там 500-600. Я просто звикла вже до цього, у мене це звичка.
Вибач, що сьогодні не зайшов.
Мгм.
О, через бінокль вбив.
А я...
Хе-хе-хе.
А ну повертай, повертай. Блін. А там щось є. Справа. Заїхало.
Француз. Зараз будеш багет обнімав, бля.
А треба ж цим відмітити, що там хтось є. Так, і прикол, що тут щось шелестить, наче десь.
Льотка.
Йо. Ай, блін, та... От тільки відвернусь, і він вилазить. Гад такий. Тімурка, дякую тобі за донатик.
Чекаю.
Вибач, що сьогодні не зайшов, та нічого страшного.
Записав млинчик чекаю і вийшов. Закинь його знову.
Нічого, нічого страшного. Кого закинути?
Млинчика.
Куди млинчика закину? Блін, оце ви...
Це сюди був.
Блін. А що він вибіг звідси?
Я не знаю, що він вийшов, мені тепер відписав.
Всім привіт.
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 У нас отам от стоїть якесь мале, щось таке незрозуміле. Відстрілює наших.
Що, у вас повна команда?
Ні.
Ні, ми ж якраз тобі кидали і Кирилу кидали. А у вас вимкнені були мікрофони, тому ми вирішили вже поїхати. Потім як... Та блін! Потім вже як, думаємо, зайдеш, може хтось бере.
Так, я тут, я в ангарі чекаю на вас.
Ну, добре. Ай там он десь... Та йо! Ну, капець. То зенітка.
Забрав.
Боже, ще й бомб мені <laughs> кидали. Ну, для повного щастя, щоб мені немало було.
Да.
Ах.
Погано, коли нема цих приводів.
Ой, зеніточка, ти мені допомагати будеш? Ой, ти моя киця така. Дякую. Точку Б віджимають хлопці. Вийде. <laughs>
О, поздравляю.
Ви на 6,3 граєте?
Сім.
7-0.
А, 7-0, нічого.
На німцях вирішили німці.
7-0.
Кошечки, кошечки, у нас всі помирають.
Це така крута зенітка, оця ЗСУ 57-2. Вона так шмаляє.
А. Ну так два дула по 57 міліметрів.
На німця ЗСУ.
Ні, то з нами, типа, радянська техніка.
Ой. То живе чи не живе, блін? Я то вистрілила, ну.
А,
Я ніфіга не зрозуміла. Забрала, ну там ще щось, там ще щось їздило. За будинками наче. Ей, мінус.
Це подобається. Він собі літає.
Та блін, хто там знову херачить?
Як у нього.
Справа чи що? Да, капець, вона, блін, справа вже. Об'їжджали нас.
Що, точку знову знімають, да?
Так справа там у нас бігають зальотні вже.
Ну, зеніт.
О, там прям. Я не знаю, вони бачать чи не бачать, ну я нічого. І ніхера вони не бачать. А там! Хлопці. Блін, ще льотка в них є. Отам, отам.
Тачок не
Бляха, там екранний. А, він його забрав. Та вже добре, що він його забрав.
Давай, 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 шевелись, будь ласочка. Та йоптіль.
Щось зльотка заходить. Катя ж, Катя ж кам.
До мене танк їде.
О, боже, що за снаряди такі? Ой, перезаряджайся, де воно?
Біля мене нікого нема, да? А, ну да.
Є.
І, ну, іс прям в борту у мене.
Було раніше. Там їх двоє, блін.
Там зенітка без наводника.
А мені кирдик тут, походу, буде зараз. Я прям перед... Та йоп, понажимала ось тут. І один іще далі.
Я іса не бачу. Бачу, забрав.
Ні, там ще один, вон там далі. Та йо, хто там?
Ні, я побачу, то що.
Кого забрала, блін. О боже, ще й ззаді хтось чи що. А, ні, це... А, да, ще... Коротше, їх там дофіга у нас на базі вже.
Прикольно.
Хто ж там живий? Тарасик. Справа в тебе. Розвертайся. Бо зараз тобі в бортину прилетить.
Де? Хто?
Та он там підсвічується біля будинку, прям. Зрозумів?
Ну, забрали його.
О, мені дали. Мені танк дали. Та ні, їх там багато було. Там три четверки бігали.
Я поки живий, коротше, тут помираю на точці, але точку захватую.
<laughs> Молодець.
А чого ти помираєш?
Так, зараз я поновлюсь.
Ну, бо мене розстріляло, в мене ремкомплектів нема, нічого нема.
Так чекай, зараз приїду.
Мотора нема.
Чого ти не кажеш, що тебе нічого немає?
Бля, ще авіація по мені стріляє.
Ця авіація, якщо чесно, блін, помарює. У них дві льотки.
Ну, він ще мене й запалив. А туди не встигнеш.
Щось я не стріляє пулеметчиком.
Зараз
Їдь на захват точки, я зараз беру і типу, ти захватиш далі.
Чекай. Ти будеш жити.
Це такий.
Їх позабирали вже.
Хотіть, я скажу. О, нічого собі, дякую.
Давай, ремонтуй быстро. Став на ремонт, я повернуся хоч тако.
Залишилось 9 хвилин, і вони знову у нас виграють по... А, ну я теж йду на А туди. Я не знаю, що робити. Потрібно якось чи завалитись туди. О, блін. Ми знову, як той раз, будемо десь бігати, бігати і... Та й, блін! От вилізло, падло десь. Ззаді ж?
У мене тепер з'явились патрони, і де їхня авіація? Я не розумію, у мене боєкомплект на ньому стоїть якийсь маленький. На цьому флюгельбіцу.
Я не бачу. Я не бачу, ну це наче було десь щось ззаду.
Бідний Кігельбіц.
Глюки, не глюки, я не знаю, десь от там.
Так, я цю останню, якщо що. Якщо що, можете Кирила забирати.
Та Кирила досі не відповідаю.
Десь чув, це наш.
А, блін, бачу, бачу, бачу.
Ой, їде, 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 тут є, тут є.
Блін, бортом не розвертайся. Та йоп!
Ой, я ззаді стою.
О.
Давай, давай.
О.
Хай по ньому льотка відпрацює.
Стою, стою.
О, ще й око за око.
Так, флюгель.
Та ти що?
Ой.
Зараз може його із забере. А ні, із секує.
Хто там на А? Ви за А кажете?
А, бачу, бачу. О, він справа. Давай, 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 виставляйся.
Єс.
Ой, хорош.
Дядя Федя повертає, блін.
Ай, блін, тут на мене виїжджає. Ой, чорт.
Там ще один. А, ні, то мертвий той.
Давай. Ух, встигла.
Мітка.
Мертвий там. А, забрав, да?
Забирає. Угу.
Да. Там ІС третій наш, треба допомогти йому.
Угу.
На точки.
Угу.
Так, так.
Льотка наша летить?
Льотка летить. Ні, не наша, не наша.
Не бачу, де він. А, бачу.
Кинув бомбу.
Бля, бомба. Ні, і живий. Нормально.
Ще щось летить, блін.
Але щас хтось, походу, по ньому кидає.
Ой-ой-ой.
Живі всі?
Мене забрав.
А хто? Ви хоч відмічайте, бо я взагалі нікого не бачу, якщо ж. Ай, блін, зліва, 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 зліва.
Десь ось тут тільки що засвітився.
Ні, він кинув бомбу мені прям в люк.
Отам.
Говнюк.
Не бачу. Блін, не пробила. Отут прям стоїть. Так, і я сюди направо. Там он їде вже.
Дайте точку, я арту докину йому. Може бути.
Да, ось тут вони, отам Ну, приблизно.
Ага.
У вас льотка залітає, льотка залітає. Да.
Яка ж вона не поворотка ця? Пантерка? Ну.
Пантера друга мені так подобається, така приємна.
Та ні, не пантера друга, це пантера А у мене тут.
Ну, я зрозумів, але я тобі кажу, я давно на ній не їздив, на другій пантері це щось таке неймовірне. І ну, це, мабуть, одна з перших пантер, яка назад нормально їде.
А чого вона не бачу? Що він там робить, блін?
А, він там. О, боже, ще застряти потрібно, ну звісно. Потрібно застряти. Ой, справа, наче не бачу ні. А, ай-яй-яй, Т-29, зараз скажу.
Опа. А звідки?
Зліва він мене забрав, це він буде з точки А. Ну, типу, бляха, якщо по карті дивитися, то справа від точки А. Зараз відмічу. Де він там? Десь отак він був. Приблизно.
Ну, я бачу, я по ньому відстрілявся, але нічого йому не зробив. Це ж о, хтось забрав його.
Та добре, добре, тримайтесь там на точці, блін. Наче ж виграєм.
Хтось по мені стріляв.
По очках 49 на 48. Блін, ядерка.
О, ядерка. І чия вона?
Не наша. Не наша.
Точно не наша?
Не наша. Треба точку брати, полюбе.
А.
Щоб ми точку швидше перебили.
Стою, стою, стою на точці.
Але ми, походу, не встигнемо, поки він долетить, блядь.
Та походу.
Ну, чим більше стане танків, тим швидше будемо.
Так ото ж я ж вроді пищу, тому той, що збоку, блін, тисне. А, та ні, він он уже летить. Майже над вами десь. І зеніток нема в нас ніяких. Ну, капець, блін. Що ж нам не везе на цій карті так? Виграєм по етому, по захопленнях по тому, а...
От, летить.
Бачу, перед нами летить.
О, блін!
Захватили зону, ну.
Влучно!
Що, встигли? Да!
Встиг!
<laughs> Фу, блін, ти що?
Да.
Капець, я думала, зараз знову буде та же фігня, блін.
Я ще й критичність.
Старались, старались.
Я ще й
Фу.
Ой.
критичність дав. Я ще й критичність дав.
Красавчики, прям ти шо.
5000, нормально. Щось за
А ну скільки насипало, мені аж цікаво.
мені.